Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами попрацюємо над віршем Вадима Скомаровського «Над Кобзарем». Усміхніться всім навколо – небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Очі дивляться і все бачать, вуха слухають і все чують, голова думає і все розуміє. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 108. Виконаємо з вами артикуляційні вправи. Понюхайте квітку. Здуйте сніжок з долонь. Вимовте звук У як слоник. Дмухання на пригорщу. Дмухаючи, вимовляйте Ф. Попрацюємо над скоромовкою. Давайте її прочитаємо. Сумно солов'ю у лісі. Він сидить у нас на стрісі. Так він солодко співає, весну й сонце прославляє. Поставте відео на паузу та прочитайте цю скоромовку спочатку повільно, потім швидше, а потім найшвидше. Розгляньте, діти, фотографію до вірша Вадима Скомаровського на сторінці 108. Хто на ній зображений? Що робить дівчинка? А що вона тримає у руках? Що намальовано на обкладинці книжки? Як вважаєте, про що йтиметься у вірші, якщо на нього подано таку ілюстрацію? Правильно, діти, у вірші буде йтися про кобзаря. А хто такий кобзар? Кого ми вважаємо великим кобзарем? Правильно, Тараса Григоровича Шевченко. Давайте тепер прочитаємо вірш Вадима Скомаровського «Над Кобзарем». Тихо на дворі. Ні вітру, ні хмар, ані шелесне верба височенька. Наша Оленка відкрила Кобзар, вголос читає Тараса Шевченка. Ген за рікою синіє гора, в небі веселка розквітла казково. Ніжно вплітається в гомін Дніпра добре і щире Шевченкове слово.
Отже, дітки, чи сподобався вам вірш? А що саме сподобалось? Про якого ж кобзаря йшлася мова? Правильно, діти, про Тараса Григоровича Шевченка. Давайте з вами прочитаємо слова, які будуть зустрічатися у вірші. Читаємо луною. Щире, ніжно, вголос, на дворі, казково, височенька, шелесне, відкрила, розквітла, вплітається, Шевченкове. Молодці! Ну що, трошечки відпочинемо. А зараз, дітки, поставте відео на паузу та прочитайте самостійно вірш Вадима Скомаровського на сторіночці 108. Ну що ж, сподіваюсь, ви справилися з цим завданням, а зараз поговоримо з вами за змістом вірша. Скажіть, хто є головним персонажем вірша? Чим зайнята дівчина? Як її звати? Яку книжку читає Оленка? Прочитайте виділені слова з першого речення. Що вони описують? Правильно, діти, описують стан природи. Як сприймає навколишній світ твори Кобзаря?
Вірно, діти, зачаровано слухає. Знайдіть і прочитайте вирази, вжиті в переносному значенні. На вашу думку, що мають на увазі, вживаючи фразу «Шевченкове слово»? Яку інтонацію читання підказують вам виділені слова? Вірно, що вірш треба читати тихо, спокійно, замріяно. А зараз знайдемо з вами риму. Пригадайте, що це таке? Отже, ми шукаємо з вами однакове звучання кінця кожного рядка. Отже, до слова «хмар» що підходить? Кобзар, вірно. Височенька, Шевченка, гора, Дніпра, казково, слово. Молодці. Вправа мікрофон. Дайте відповідь на запитання. Про якого поета ми говорили на уроці? Чим відомий цей поет? Чи є у вас дома кобзар? Чи задоволені ви своєю роботою на уроці? Дякую вам, діти, за урок, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. Домашнє завдання у вас буде таке – почитати виразно вірш «Над Кобзарем». До побачення!